Всім привіт, друзі! В даному відео замінимо в автомобілі ковролін. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Хто вже підписаний, поставте, будь ласка, достроково лайк та всім приємного перегляду. Окрема подяка спонсорам каналу, завдяки вам з'являється більше можливостей для цікавих відео. Дорестайлінговий дизельний Volkswagen Passat NMS комплектації SEL, тільки пригнаний, оснащений світлим салоном, ковролін якого в дуже поганому стані. Власник віддав автомобіль на хімчистку, але бажаного результату так і не отримав, тому прийняв рішення повністю замінити покриття. Користуючись нагодою, протягнемо дроти, щоб переобладнати задні червоні сигнали поворотів на жовті. Поставимо комплект покращення світла в багажнику, так як штатного освітлення явно недостатньо. В салоні замінимо освітлення на LED та встановимо підсвітку ніг для задніх пасажирів. Даною комплектацією передбачена підсвітка ніг тільки спереду. Власне кажучи, сам ковролін. Це ще не саме гірше місце, друзі. Автомобіль вже на постійних номерах. Ось ковролін, як бачимо, темний. Будемо знімати заднє сидіння, накладки, передні крісла, консоль. Спереду накладки, педаль газу, акселератор. Одним словом, все, що буде заважати зняти старе покриття та застелити нове. Вигляд нового ковроліну. А ось стан старого. Спочатку знімаємо заднє сидіння та передні крісла. Після буде простіше демонтувати центральну консоль та всі бокові накладки. З інструменту знадобляться лопатки, набір торксів та 12-гранна битка Spline M10 для відкручування гвинтів кріплення крісел. Ось так виглядає. Поїхали! Сидіння кріпиться спереду та по боках. Спереду просто тягнемо догори. Щоб зняти сидіння з бокових кріплень, потрібно втопити його в горизонтальному напрямку до спинки і, піднявши вгору, зняти з гачка кріплення. Передні крісла. Відкручуємо биткою Spline 4 болти кріплення.
Від'єднуємо всі електричні роз'єми. Не забудьте перед початком робіт скинути мінусову клему з акумуляторної батареї. Не турбуйтесь про послідовність підключення, всі роз'єми різні, точно нічого не переплутаєте. Витягаємо крісло з автомобіля. Тепер крісло водія. Все як завжди, друзі. Пішов дощ. Що зняли, прийшлося дуже швидко вкидати назад в салон авто. Кава приїхала. Продовжуємо. Спереді залишилось від'єднати декілька роз'ємів. Подарунок з Америки $5. Готель Казино. Дістаємо крісло, витягаємо через задні двері, спереді заважає кермо. Це підсилювач звуку. Дана деталь притаманна автомобілям, в яких встановлена акустична система Fender. Від'єднуємо роз'єм, головка на 10, з цього боку під торкс на 30.
Готово. Далі знімаємо бокові накладки центральної консолі. Торкс на 20, відкручуємо саморіз та тягнемо накладку донизу. Відкручуємо саморізи кріплення центральної консолі спереді та два болти під заглушками ззаді. Болти під торкс на 30. Те ж саме робимо з іншого боку. Знімаємо блок Bluetooth. Перепрошую, друзі, це так званий блок онлайн-сервісів. Даний автомобіль оснащений кнопкою SOS та іншими можливостями, магнітолою RNS 510 зі штатною навігацією. В такому випадку блок Bluetooth розміщений в підлокітнику. Він інтегрований з роз'ємом MDI. Знімаємо боковий декор. Торкс Т20. Ось цю накладку теж потрібно зняти. Тягнемо деталь на себе. Знімаємо накладку порогів. Починаємо спереду. Просто тягнемо доверху. В цьому місці за допомогою лопатки піддіваємо деталь вбік. Тут теж готово. Продовжуємо демонтувати накладку порога. В цьому місці ще стоїть металева кліпса, яку потрібно тягнути догори. А ось тут, це важливо, два фіксатори, з яких накладку треба зняти. Зміщуємо деталь. Готово.
В цих місцях звичайні металеві кліпси, тягнемо догори. А тут два пластмасові фіксатори такого типу. Ось так вони встановлені. Якщо просто потягнути обшивку порога вверх, легко ламаються ось ці крила. По цій причині деталь потрібно зміщувати вбік. Щоб встановити накладку на місце, потрібно розмістити фіксатори на накладці, направити на болти і натиснути донизу. Ось так. Знову подарунки з Америки. Четверть долара. З іншого боку демонтаж такий самий. Тільки на передній накладці додатково потрібно буде зняти ручку відкривання капоту. Відкручуємо кріплення площадки для лівої ноги водія. Готово. Знову подарунки з Америки. Тепер демонтуємо акселератор. Знімаємо заглушку. Відкручуємо болт. Торкс на 30. Далі, друзі, знизу блока є два отвори. Це отвори для доступу до кріплень педалі газу. Правий отвір запихаємо викрутку горизонтально та тиснемо вперед, а в лівий отвір краще запихнути викрутку в вертикальному положенні, і вона автоматично натисне на фіксатор вбік. На каналі вже є детальне відео з цього приводу. Якщо виникнуть питання, перегляньте ролик. Від'єднуємо блок від бортової мережі. Знімаємо і цей декор. Пластикові кліпси відкручуються руками. Переходимо до демонтажу центральної консолі. Піддіваємо кожух. Знімаємо накладку центральної консолі та ящик.
Від'єднуємо прикурювач. Вроді як піддається. Заважає тільки ручне гальмо. Знімаємо чохол та відкручуємо два болти, головка на 13. Відключаємо датчик індикатора ручника, так звана жабка. Від'єднуємо від борт мережі блок Bluetooth, розетку 12 вольт та роз'єм AUX. Корпус потрібно подати в бік. Ось, друзі, блок Bluetooth цього автомобіля. Тепер знімаємо центральну консоль. Забираємо все зайве та витягаємо старе покриття.
Якось так, друзі. Вкладаємо новий ковролін. Отвір, як бачимо, передбачений, потрібно лише перерізати перемички. Користуючись нагодою, прокладаємо дроти для підсвітки ніг та жовтих сигналів поворотів. Окремі відеоролики по цих доопрацюваннях вже опубліковані на каналі, тому детально зупинятися не буду. Якщо в когось виникнуть питання по монтажу дротів, перегляньте відповідний огляд. Встановлюємо на місце центральну консоль та інші деталі і елементи салону автомобіля.
Майже все готово. Дроти для задніх жовтих сигналів поворотів. Це на підсвітку ніг. Залишились переднє крісло та заднє сидіння. По встановленню. Ось отвір для направляючої і ось отвір для направляючої. Поряд отвори для кріплення болтами. З іншого боку різьба рухається. Відповідно, спочатку кріпимо внутрішню сторону біля центральної консолі, а потім зовнішню біля порогів. Після підключаємо всі роз'єми живлення. Готово. А тепер результат. Була поправлена параметрика світла. Власнику не подобалось, що під час руху з увімкненим ближнім світлом горів ось цей габарит. Відключили його, боковий маркер залишився. Тепер цей сегмент працює тільки як сигнал повороту. Ось, друзі, новий ковролін. Дуже гарно виглядає. Напишіть в коментарях, чи вам подобається поєднання з світлим салоном. Жовті повторювачі поворотів. Активували комфортне дистанційне управління склопідіймачами та люком. LED для фонарів заднього ходу. Підсвітка багажнику.
Підсвітка ніг. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі.